Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами подивимося, як швидко відрізнити Past Simple від Past Continuous. Подивіться, будь ласка, на ось цю картинку. Це Past Continuous пояснення. Пригадайте його, якщо ви знаєте, що це таке, ось ставте відео на паузу, перегляньте. І я буду вам пояснювати. Past Continuous. I was doing. Минулий тривалий час у англійській мові. Приклад ситуації. Yesterday Karen and Joy played tennis. They started at ten o'clock and finished at eleven thirty. So, at ten thirty they were playing tennis. Учора Карен і Джо грали в теніс. Вони почали о десятій, закінчили об одинадцятій тридцять. Отже, о десятій тридцять вони були в процесі гри. Формула утворення past continuous: was, were плюс ing, дієслово з закінченням ing. Особа he, she, it, значить, допоміжне дієслово was. Основне дієслово на ing. Playing, doing, working. А we, you, they буде were, множина. Так само ing, основне дієслово playing, doing, working. Я робив щось у певний момент у минулому. Це past continuous. I was doing something. Я був у процесі виконання дії у певний момент у минулому. Дія почалася раніше, але ще не була завершена. Приклади. This time last year I was living in Hong Kong. Цього часу минулого року я жив у Гонконзі. What were you doing at ten o'clock last night? Що ти робив учора о десятій вечора? I waved to Helen, but she wasn't looking. Я помагав, помахав Гелен, але вона не дивилася. Порівняння I was doing, ось ми дійшли past continuous, і I did past simple. Дивіться, I was doing – це дія відбувалася у певний момент у минулому, процес. I, I did – закінчена дія в минулому. Приклади. We were walking home when I met Dan. Ми йшли додому, коли я зустрів Дена. Were walking. Continuous, met simple. Так, підтягнемо. Kate was watching T V when we arrived. Was watching. Kate дивилася continuous телевізор, коли ми arrived, прибули simple. We walked home after the party last night. Ми пішли додому після вечірки вчора ввечері. Walked home – це past simple. Дивимося далі. А чому вони кажуть, що це але треба написати? Це дія одноразова. Kate watched T V, бачите, не watching. A lot when she was ill last year. Дія завершена, вона дивилася, вже не дивиться. Так.
Past simple плюс past continuous, коли одна дія відбувалася, а інша її перебила. Дія в past simple відбувається під час тривалої дії в past continuous. Приклади. Підтягнемо. Matt phoned while we were having dinner. Matt подзвонив, коли ми вечеряли довго-довго. Were having continuous. It was raining. Was raining continuous. When I got up. Past simple, коли я прокинувся. I saw you in the park yesterday. Я бачив тебе в парку вчора. You were sitting on the grass and reading a book. Так, saw past simple, were sitting past continuous, reading теж past continuous. Were reading. Підтягнемо. I hurt my back while I was working in the garden. Я пошкодив past simple спину, коли was working past continuous, працював у саду. Тож, якщо одна дія відбулася після іншої, одна закінчилася, інша почалася, ми використовуємо past simple. I was walking along the road when I saw Dan, so I stopped and we talked for a while. Я йшов дорогою, коли побачив Дена, тому я зупинився і ми трохи поговорили, так? Was walking the continuous, saw past simple, stopped past simple, talked, поговорили past simple. Порівняйте, when Karen arrived, we were having dinner. Коли Karen прийшла, ми вже вечеряли. Were having. Процес тривав до її приходу. І when Karen arrived, we had dinner. Спочатку вона прийшла, потім ми почали вечеряти. Тобто, коли Карен прийшла, ми повечеряли. Але деякі дієслова не вживаються в continuous. Це дієслова, що виражають стан, а не дію, знання, почуття, володіння. І рідко використовуються в continuous. Приклади. We were good friends. Ми були хорошими друзями. We knew each other well. Ми добре знали один одного, а не we were knowing. Це дієслово статичне. I was enjoying the party, but Chris wanted to go home. Я насолоджувався вечіркою, але Кріс хотів піти додому. Не wanting. Це статичне дієслово. Підтягнемо, мої хороші, exercises. Ви готові? Гайда. Was looking, was snowing, was wearing, was working, wasn't listening, were sitting, weren't looking, where are you going? Треба закінчити ці слова ось сюди вставити в... У мене стрибнула картинка. Все одно у вас буде конспект і подивитися. Так, мої хороші, ось у вас завдання. Вам необхідно поставити на паузу і виконати. Попробуйте, будь ласка. Today, перевіряємо, мої хороші. Today Helen is wearing a skirt. Yesterday she was wearing trousers. Сьогодні Гелен носить спідницю, вчора вона носила штани. Тобто ми використовуємо was wearing past continuous, бо це тривала дія у минулому. What did he say? I don't know, I wasn't listening. Що він сказав? Я не знаю, я не слухав. Ми використовуємо wasn't listening, бо дія не слухав тривала під час іншої дії, говоріння. We were sitting at the back of the theater, we couldn't hear very well. Ми сиділи в задній частині театру, ми не могли добре чути. Використовуємо were sitting, бо це опис фонового стану на певний момент у минулому.
This time last year Steve was working on a farm. У цей час минулого року Стів працював на фермі. Використовуємо was working, бо дія тривала конкретний момент у минулому. Вони мене не бачили. They didn't see me. They weren't looking in my direction. Вони не дивилися в мій бік. Використовуємо weren't looking, бо дія не дивилися, була процесом у минулому. The weather was bad. It was very cold and it was snowing. Погода була погана, було дуже холодно, йшов сніг. Використовуємо was snowing, бо це фонова дія в минулому. I saw you in your car. Where were you going? Я бачив тебе у твоїй машині, куди ти їхав? Пояснення. Ми використовуємо were you going, бо питання про процес, що відбувався у той момент. I saw Kate a few minutes ago. She was looking for you. Я бачив Кейт кілька хвилин тому, вона тебе шукала. Пояснення: використовуємо was looking, бо це дія, яка тривала певний час у минулому. Тож, past continuous використовується, коли дія була у процесі виконання в конкретний момент у минулому, а past simple використовується для завершення дій. Все, мої хороші, шість крапка два. Що і з чим іде? Перше у вас є, ставте на паузу. Єсть? А тепер поїхали. Що у вас мало получитися? When I got to the cafe, F, my friends were waiting for me. Коли я прийшов у кафе, мої друзі чекали на мене. Друге. We fell asleep і while we were watching a film. Ми заснули, поки дивилися фільм. Третє. Amy learned Italian A when she was living in Rome. Емі вивчила італійську, коли жила в Римі. Підтягуємо. Четвірочка. Tom didn't come out with us. G. Because he wasn't feeling well. Том не вийшов з нами, бо погано почувався. П'ять. The car began to make a strange noise. C. When I was driving home. Машина почала видавати дивний звук, коли їхав додому. Шість. The T V was on. D. But nobody was watching it. Телевізор був увімкнений, але ніхто його не дивився. When I first met Jessica, B. She was working in a clothes shop. Коли я вперше зустрів Джесіку, вона працювала в магазині одягу. Хочете легко засвоїти всі ці форми, вони детально пояснюються на моїх курсах. Суперакція А один за дев'яносто дев'ять євро плюс А два за сто сорок дев'ять євро, і ви заходите в Б один безкоштовно. Зможете пройти шлях від повного нуля до рівня Б два без додаткових витрат. І оплата на PayPal Mazurenko і собачка gmail крапка ком. А ми переходимо з вами до наступної вправки. Ставте на паузу і поставте дієслово в правильній формі past continuous чи past simple. Поїхали. Єсть? Перевіряємо.
Оп. I saw Sue in town yesterday, but she did not see me. Я вчора бачив, бачила Сью в місті, але вона мене не помітила. О, це past simple, простий минулий час, оскільки це завершена дія. Я її побачив і все. Did not see – заперечна форма past simple, did not плюс дієслово без змін. She was looking the other way, вона дивилася в інший бік. Was looking – це past continuous, минулий тривалий час, оскільки дія тривала в певний момент. Підтягнемо. I was cycling home yesterday when a man stepped out into the road in front of me. Я їхав, їхала на велосипеді додому вчора, коли чоловік раптом вийшов на дорогу прямо переді мною. Was cycling – це past continuous, бо описує тривалу дію, а step – це past simple, оскільки це раптова дія, яка перебила фонову дію їзду на велосипеді. I was going quite fast, but luckily I managed to stop in time, but I didn't hit him. Я їхав, їхала досить швидко, але, на щастя, зміг, змогла швидко, вчасно зупинитися і не врізався, не врізалася в нього. Was going – це past continuous, бо дія була в процесі рух велосипедом. І managed – це past simple, бо це завершена дія, зміг зупинитися. Did not hit – це past simple, заперечна форма, бо це теж завершена дія, не врізався. Так, мої хороші, тож, past simple, простий минулий час, використовується для дій, що відбулися і завершилися в минулому. Past continuous, минулий тривалий час, показує фонову дію або дію, яка тривала, поки щось інше не сталося. І формула past continuous – це was, were плюс дієслово з ing. Формула past simple – це друга форма дієслова або did плюс інфінітив у запереченнях. Так, мої хороші, ставте відео на паузу, бо під'їхав шість крапка чотири. Поставте дієслова в правильній формі past continuous чи past simple. Виконуємо, мої хороші. Єсть? Давайте перевіряти. Що мало получитися? Jenny was waiting for me when I arrived. Дженні чекала на мене, коли я прибув, прибула. Тобто was waiting – це past continuous, тривала дія, чекала, I arrived – це past simple, коротка дія, прибув. Друге, мої хороші. What were you doing at this time yesterday? I was asleep. Що ти робив, робила в цей час учора? Я спав, спала. Were you doing – це past continuous, тривала дія у певний момент. Did you go out last night? No, I was too tired. Ти виходив, виходила учора ввечері? Ні, я був, була занадто втомлений, втомлена. Did you go – це past simple, запитання про завершену дію. How fast were you driving? You drive when the accident happened. Happened. Як швидко ти їхав, їхала, коли сталася аварія? Were you driving – це past continuous, тривала дія, їхав. І happened – це past simple, коротка дія сталася. П'яте. Sam took a picture of me while I was not looking. Сем зробив фото мене, поки я не дивився, не дивилася. Took – це past simple, коротка дія, зробив фото, а was not looking – це past continuous, тривала дія, не дивився. Шість. We were in a very difficult position. We didn't know what to do, so we did nothing. Ми були в дуже складній ситуації, ми не знали, що робити, тому нічого не зробили. Didn't know – це past simple, стан, що тривав у минулому, а did – це past simple. Теж коротка завершена дія, нічого не зробили. Бачите, є різні Випадки вживання. Сім. I haven't seen Alan for ages. When I saw, last saw him, he was trying to find a job. Я не бачив, бачила Алана сто років. Коли я бачив, бачила його востаннє, він намагався знайти роботу. Saw – це past simple, разова дія, побачив та й все. I was trying – це past continuous, тривала дія, намагався. Вісім. Was walking along the street when suddenly I heard, так, тут I зажувало мені, да? Something behind me, somebody was following me. I was scared and I started to run. Я йшов, йшла вулицею, коли раптом почув щось позаду, хтось йшов за мною, я злякався, почав бігти. Was walking – це past continuous, бо фонова дія йшов. Heard – це past simple, коротка дія, оп, почув. Was following – це past continuous, тривала дія, хтось йшов за мною. І started – це past simple, коротка дія, почав бігти. Давайте дев'яточку. When I was young, I wanted to be a pilot. Later I changed my mind. Коли я був молодим, я хотів стати пілотом, пізніше я передумав. Wanted – це past simple стан у минулому, а changed теж past simple, але разова дія передумав. Десяточка, мої хороші, куди ти втік? Я ж хочу тебе озвучити. Угу. Last night I dropped a plate when I was doing the washing up. Fortunately, it did not break. Учора ввечері я впустив тарілку, коли мив посуд, на щастя, вона не розбилася. Dropped – це past simple, разова дія впустив. Was doing – це past continuous, тривала дія, мив посуд, а did not break – це past simple, заперечення не розбилося. Висновок, мої хороші. Past simple – друга форма, did плюс перша форма для завершених дій у минулому, а past continuous was were плюс ing для тривалих дій, що відбувалися в даний момент. Конспект доступний в нашій телеграм-групі Мазуренко, нижнє підкреслення Енг. Приєднуйтесь, мої хороші. Вчіться. Якщо виникають якісь питання, ставте, будь ласка, я дам відповідь. До зустрічі, мої хороші. Пока!